У продажу з'явився будинок з такою гарною терасою. Будинок площею 144 квадратних метри будували для себе. Він знаходиться в селі Печівські. Це 15 км від міста. По ідеальній асфальтованій дорозі загальна площа ділянки 14,7 соток. Має два поверхи повністю з чорновими роботами. Було вже запущене опалення, встановлений електричний котел. Дуже вигідно і економно. На першому поверсі дві окремі кімнати, прихожа кухня, студія та санвузол. На другому поверсі санвузол, гардеробна та одна велика кімната. З кухні у нас вихід на терасу. Будинок заведена централізована вода. По праву сторону розміщується септик. Другий поверх має одну велику кімнату. Тут санвузол. Також все розведено. І гардеробна. Дах підшитий дерев'яною вагонкою. Встановлені радіатори, електрика розведена, і ось такий гарний вигляд з віконечка.